Вітаю вас, друзі! Це історія царства Рюкю, епізод перший. Рюкю – це своєрідний та унікальний регіон, який протягом тривалого часу знаходився в ореолі культурного, економічного, політичного та релігійного впливу Кореї, Китаю та Японії. Специфіка географічного положення, близькість до Китаю, Кореї та країн Південно-Східної Азії і відносна віддаленість від головної частини Японії сприяла власному шляху розвитку даного регіону. Царство Рюкю – це особливий та різнобарвний світ, який викристалізував власну рюкську мову, культуру, мистецтво, систему вірувань, архітектуру та світоглядну модель. І все це має фундаментальні відмінності як від китайської, так і від японської доктрини та парадигми. Але парадоксальним чином гармонійно поєднує в собі ці світові культури. Уперше назва держава Рюкю ми зустрічаємо в китайській історичній хроніці записи Суй, сьоме сторіччя. В документі згадується, що року шістсот десятого Рюкю стає васалом китайської династії Суй. І це перший аспект, на який слід звернути увагу. Тому що царство Рюкю утвориться в тисяча чотириста двадцять дев'ятому році в результаті об'єднання трьох князівств Хокудзан, Наадзан та Тюдзан. Пам'ятаєте про цифру три? Одна з більш-менш правдоподібних версій походження назви Рюкю наступна. Фонетичне сполучення Рюкю з часом почали записувати омонімічними ієрогліфами Рюкю, що можна перекласти як «край самоцвітів», можливо тому, що на території архіпелагу багато коралів різних кольорів та відтінків. Отже, якщо вас зацікавила ця тема, підписка, палець, ринда. І ще раз, підписка, палець, ринда. І ще раз, підписка, палець, ринда. І пам'ятайте, що цифра три – це ключ до алхімічного, екзистенціального та сакрального розуміння герметичних сенсів та завуальованих змістів.